Якось я читала і брала сама участь у опитуванні, запитували українців, яку ви страву готові їсти до кінця життя щодня. Вгадайте, що це було? Це був борщ. І от я теж написала, що борщ, і з роками я розумію, що от мені до серця саме він, і до шлунку, <laughs> і до всього іншого. А, до речі, це перший борщ, який я готувала з яловичиною. Яловичину я відразу поклала, бо мені писали, що треба, всі ресторани подають зараз окремо м'ясо. Я не знаю, як всі ресторани. Ті ресторани, в яких я буваю, подають тобі прям, якщо це суп з куркою, курку вже зварили у супі, окремо не подають. Мені просто цікаво, шановні, що ви готові їсти щодня до кінця свого життя? Це буде борщ чи щось буде інше?